До Дня захисту дітей волонтери «Української команди» разом із представницями Клубу успішних жінок відвідали Вінницький обласний центр соціально-психологічної реабілітації. Тут перебувають діти, які опинились у складних життєвих обставинах.
Традиційно ми на усі свята відвідуємо цей заклад, вітаємо діток, дуже дякуємо керівництву і колективу за все, що вони роблять для наших дітей, для наших українських дітей, адже розуміємо, що чужих дітей не буває. Прекрасні діти, наповнені, щирі, теплі, діляться своїми талантами, добром. І мрія одна на всіх – це мир, це щасливі родини, і щоб кожна, кожна дитина була біля мами і батька, відчувала їх теплі обійми.
Благодійники привезли подарунки, солодощі. У центрі наголошують, для маленьких пацієнтів важлива не тільки матеріальна допомога, а й увага.
Діти – це наше все. Діти, які втратили батьків або батьків, які не надають підтримку, на жаль, вразливі внутрішньо. Це діти, які щоночі плачуть в подушку та щоранку згадують маму та тата. Щороку волонтерський штаб «Українська команда» підтримує таких діток. Щороку ми надихаємося та насолоджуємося їхнім співом, їхніми дотиками та їхніми обіймами. Маємо за честь бути дотичними до надзвичайно важливої місії сьогодення.
До нас на захід завітали представники Клубу успішних жінок. Я хочу подякувати всім вам, дівчата, за багаторічну співпрацю з нами, з нашими дітьми, за підтримку, за розуміння та небайдужість до проблем дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Вони всі вас люблять, чекають з нетерпінням. Я вам щиро дякую від себе за те, що ви є, допомагаєте. Хай все, що ви робите, віддається вам сторицею.
Під час візиту діти ділились своїми мріями та співали пісні. Волонтери кажуть, що важливо показати, що поруч є люди, готові допомогти.